Ох, скільки всього сталося, але розповідаю по черзі. Слухайте. Була Падружаня в гостях. Папульчик начворив якоїсь біди, і мої анакондочки зібралися, щоб добряче кістки йому поперемивати. А робити це на голодний шлунок то марна справа. Починають вони вибирати, що замовити. І тут я розумію, що я втрачаю свою жрательну команду. Вони полізли оббирати собі салатики. Салатики, трясця, розумієте? Та ще й не прості, а оці зі спорченими сирами, ті, які з пліснявою. На такі навіть наш таракан Плінтус навіть вусом не пошевеле. Оці знищувальниці всього, що є в холодильнику, вибирають салатики. Так, матемачуха, я зараз термометр принесу, зміряєте температуру. Це недостаток м'язка в організмі так ваш мозок затьмарив. Бліді воно вже, як дві поганки. Ну як можна так безвідповідально ставитись до нашої здибанки? А проблемка в тому, що ті салатики з просроченими сирами коштують як три кіла м'язка на шашлик, розумієте? Там з того салатику немає навіть що попрошайничать. Чіп і Дейл, ви зараз під ті салатики попригубите бокальчик і позасинаєте мені тут, а папулька так і лишиться необляляканий. Давайте, подружки, соплі, слюні підтерли свої і йдемо по списку. Піца з салямкою дві штуки, з хамончиком одна, кіло креветок і дві бутилочки винця. Далі по ситуації.